Розгром «Карпат» розпочався з помилки Романа Мисика на виході. Голкіпер випустив м'яч, після чого Ігор Озарків у своєму штрафному сфолив на Домініку Адіє. Арбітр призначив пенальті, який чітко реалізував Володимир Аржанов.
Жовтюк і Озарків погано включилися в гру.
Так что не знаю, что могу комментировать сейчас.
Вони головні винуватці нашого провалу. Решта гравців були добре налаштовані.
Ще за 3 хвилини Аржанов віддав результативну передачу, якою скористався Адія. У складі «Карпат» могли забити Олександр Гладкий, Леван Кенія та Олег Голодюк. Але завершального влучного удару так і не було. На 42-й хвилині Андрій Богданов реалізував штрафний удар з метрів 25. Отож 3-0. За такого рахунку команди пішли на перерву. У другій 45 хвилинці «Карпати» більше атакували, частіше пробивали, але забити змогли тільки один раз. Семір Щіліч пробив у поперечину, а на добиванні вдало зіграв Леван Кенія. 3-1. Але «Арсенал» відразу забив четверте. Остаточний рахунок у зустрічі встановив Олександр Романчук 4-1. До кінця чемпіонату залишилося 5 турів. «Карпати» від зони вильоту відділяє 5 очок. Зелено-білим ще залишилося зіграти із «Зорею», «Говерлою», Дніпром, Кривбасом та «Металістом».